Всім привіт! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі 6 соток. Сьогодні 9 січня 2024 року, на вулиці мороз, мінус 10, в хаті в нас тепленько, плюс 20, тож будемо висівати сьогодні такі квітки, як віола. Насіння я купила непрофесійне, і я поки не професіонал, тож будемо пробувати висівати їх і подивимося, що з цього вийде. Приготувала я ось такі судочки, які були в хаті. Насипала суміш, звичайний універсальний ґрунт для розсади. Набираємо водичку і тако добре проливаємо, щоб змочити гарно ґрунт, щоб насінинки була волога, були гарні умови для проростання. Хоч, повторюся, насіння не професійне, але я сподіваюся, що щось з цього та й виросте. Це мій перший такий досвід. Ось так добре пролили. Водичка вся впиталася в ґрунт. Відкриваємо тепер наші пакетики з насінням. Це сорт Долина Троянд, гібрид F1. Ось так тут маленький пакетик є із насінням. Відкриваємо його. Ось так. І просто тако висіваємо для проростання. Потім, воно як зійде, подивимося, що зійде, що ні. Не знаю, скільки тут насінинок, скільки буде. Що зійде, потім будемо пікірувати у касети, а далі вже у стаканчики. Тепер сіємо швейцарські гіганти, також Гібрид F1 суміш різнокольорова. Пише, що це крупні квітки мають бути діаметром 6-8 см. Тут пакетика немає, зразу насіння висипане у великий пакет. Ми його також висіваємо так, висіваємо, як присолюємо. Ось так присолили, присипали. Тепер беремо другий із пакета ґрунт і так небагато, щоб не було тяжко насінню пробиватися крізь шар ґрунту, трошечки буквально присипаємо. Ось так присипали. Зверху поливати не буду, вологи достатньо, тако трошки притрамбую легенько. Знизу йому буде, насіннячко буде достатньо вологи, воно буде брати знизу. Ось так зробили. Потім я накрию кришечками і поставлю в темне, тепле місце до появи сходів. А далі будемо дивитися. Так, сильно не буду прикривати. Легенько, може потім пізніше я подивлюся, накрию плівкою замість цих кришечок. І після появи сходів подивимося, що будемо робити далі. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал. В цьому році будемо сіяти овочі, квіти і багато чого цікавого робити.